Інструкція щодо реєстрації на всеукраїнські учнівські олімпіади з навчальних предметів. Увага! Реєстрація триватиме до двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Реєстрація складається з двох етапів. Перший етап – створення акаунту та особистого кабінету. Другий етап – обрання в особистому кабінеті олімпіад, в яких бажаєте взяти участь. Якщо ви вже маєте особистий кабінет, зайдіть до нього та оберіть олімпіаду. Створення акаунту та особистого кабінету. Натисніть кнопку «Вхід реєстрація» на головній сторінці сайту Київської МАН або кнопку «Реєструйся» на сторінці Всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. Відкриється форма реєстрації, у якій необхідно заповнити усі поля. Увага! Будь ласка, ретельно перевіряйте всі дані та уникайте помилок під час заповнення форми реєстрації. Під час вибору закладу освіти вам потрібно спочатку обрати район міста Києва, у якому він розташований. Після цього буде доступним перелік закладів освіти, що розташовані в районі, який ви обрали, а також поле, в якому необхідно зазначити клас, курс, групу, навчання. Якщо ви не знаходите назву вашого закладу освіти, ви можете самостійно його додати до переліку, скориставшись пунктом «Інше». Далі потрібно зазначити дані одного з ваших батьків, прізвище, ім'я, по батькові батька або матері та номер мобільного телефону. Також необхідно дати згоду на обробку ваших персональних даних згідно із Законом України про захист персональних даних. Після того, як форма повністю буде заповнена, натисніть кнопку «Відправити запит». На екрані з'явиться повідомлення про необхідність підтвердити вашу електронну пошту, зазначену під час заповнення форми реєстрації. Перейдіть до своєї електронної поштової скриньки. Вам має надійти лист з посиланням для підтвердження реєстрації на порталі Київської МАН. У разі, якщо листа в папці «Вхідні» немає, перевірте папку «Спам». Перейдіть за посиланням, зазначеним у листі, щоб підтвердити свою реєстрацію на порталі Київської МАН. Створення акаунту та особистого кабінету завершено. Обрання в особистому кабінеті олімпіад, в яких бажаєте взяти участь. Увійдіть у ваш особистий кабінет, натиснувши кнопку «Вхід реєстрація» на головній сторінці сайту Київської МАН, використавши логін, імейл та пароль, зазначені під час реєстрації. В особистому кабінеті відображається ваша персональна інформація. Ви можете реєструватися на конкурси та заходи Київської МАН, подавати роботи на другий, міський етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, фіксувати і демонструвати свої досягнення у світі науки в особистому портфоліо.
Для того, щоб зареєструватись на олімпіади, перейдіть у розділ «Всеукраїнські учнівські олімпіади з навчальних предметів» та натисніть кнопку «Обрати предмети». Вам відкриється реєстраційна форма заявки на участь в олімпіаді. Оберіть олімпіади та клас, за якими бажаєте брати участь. Пам'ятайте! Клас не змінюється протягом всіх етапів олімпіади. У разі співпадіння часу проведення обраних олімпіад, доведеться обирати одну з них. Встановіть прапорець «Так, ознайомлений і даю згоду», щоб підтвердити, що надаєте згоду на обробку персональних даних. А також, що ознайомлені і зобов'язуєтесь дотримуватися принципів академічної доброчесності під час участі в олімпіаді. Натисніть кнопку «Зберегти». Форма закриється і вам стане доступним перелік обраних олімпіад. За бажанням можна змінити перелік раніше обраних олімпіад. Для цього натисніть кнопку «Редагувати», внесіть та збережіть зміни. Увага! Вносити зміни до заявки на участь в олімпіаді можна до двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.